Мізантроп — це людина, яка не любить або зневажає людей загалом. Але є нюанси. Мізантропія більше про відразу до людства чи людей як до виду, а не лише про звичку звинувачувати інших. Тобто мізантроп може і не вважати себе жертвою, а просто мати негативне ставлення до людей. А от людина, яка завжди винить інших у своїх невдачах, більше підпадає під опис позиція жертви або зовнішній локус контроля. Якщо вам попадаються такі люди, які постійно звинувачують інших в своїх невдачах, постійно жалуються, тікайте і не оглядуйтесь. Дуже багато, ну, людей, от, ну, якби всі люди однакові, везде таке є, особливо є таке на роботі за кордоном. Чому? Тому що замкнуте пространство, тобто робота дом, робота дом, на домі вони живуть, і коли ти живеш там день, два, місяць, два з однією людиною, свої погані звички ти не скриєш. Особливо, якщо така негативна людина попадається на житлі, і приїжджають нові люди, і ті сразу: "Ой, там ми нічого тут не зарабатуємо, тут все так погано, все так печально, ми тут еле виживаємо" і так далі, а самі працюють по полгода. По полгода скільки хочуть, а нових, ну, якби підстрікають, і нові їдуть, ну, куди шукати краще долі, міняють шило на мило і так далі. Так що, якщо вам попадаються такі люди, тікайте, не оглядуйтесь. Якщо вам попадаються такі люди на роботі за кордоном, то все, що вони кажуть, діліть на 32 або на 64. От, самі виходьте на роботу, провіряйте, дивіться, і тоді будете знати правду. А кому треба робота, одразу дзвоніть за номером, який я залишав в шапці профіля. До нових зустрічей.